Ми повернулися, як і обіцяли. Ви що думали, що ми вас покинули? Ні, не покинули. Ми ж обіцяли, і ми це зробили. Тепер для вас, дівчата, унікальна пропозиція. От я так подумала, що в мене всі пропозиції унікальні, і я не можу просто відмовитися від слова унікальні, тому що, ну, по-справжньому кожен камінчик, він є унікальним по-своєму. Якщо всі попередні пропозиції, вони були одного типу, то зараз ми вам пропонуємо зовсім іншого типу, тому що саме ця пропозиція, яка сьогодні, це у нас камінь яшма, у нас їх два види, ви зараз побачите, один яшма у накид, а інший це піщаний, так? І ви зараз побачите і зрозумієте, що в мене на руці, то це у нас яшма піщаний, так? А те, що ми бачимо на декольте зоні, то це у нас унакид. Ось. Чим відрізняється він від попередніх? Зрозуміло, що камінням, але і довжиною. Увага! Довжина 60 сантиметрів, так? Бо я знаю, що є панянки, які люблять, щоб саме намисто було дуже довгим і покривало всю зону декольте. От зараз ви бачите на власних екранах, так, це у нас унакид. Він більш темнішого забарвлення. Він має різні витівки. Забарвлення у нас взагалом там від коричневого до зеленого, до помаранчевого та з різними витівками. Так, ну видно, що унакид. А у мене на руці це піщаний, воно вже нагадує само по собі такий пісочок, так, тепленький. І взагалі є версія, що це каміння знайдено було на там дні якогось озера, якогось там великого стародавнього озера. Ось, і саме там було знайдено це каміння. Але інші дослідники зауважили, от мені теж було цікаво, що це гірські породи, що там в гірських породах було знайдено це каміння. Так, і не дійшли висновку, типу, там помилково якось це все, типу, відбулося, але ж все одно потім дослідники довели, що його знайшли все ж таки на дні озера. Це надзвичайно рідкість, щоб на дні озера знайти якесь каміння, яке стане дорогоцінним, так, от, ну, для кожного своя дорогоцінність проявляється. Тож, давайте вам нагадаю код, тому що я знаю, що ви вже чекаєте і вже хочете зателефонувати. Код цього намиста 388.
Але не забудьте його вказати, перш ви будете телефонувати на наш номер телефону. Номер телефону 0800 21 44 88. Ще й унікальна довжина, найдовша пропозиція, яка у нас щойно була. Спеціальна ціна сьогодні вона буде для вас надзвичайною, повірте мені, тому що ціни в магазинах на цей камінь, він рідкісний, тому що по рідкісному його винайшли 1700 гривень. І як на мене, ну, хороша, нормальна така ціна, так, може бути. Але для чого переплачувати, так? І ми ж не знаємо, чи то справжній той камінь, ми ж не знаємо, чи то не підробка якась. Для чого переплачувати, коли ви можете у нас повністю придбати за хорошою ціною, яка незабаром буде нижчою, ніж ви зараз бачите, так? Тоді, можливо, краще зателефонувати і у нас це замовити. Ну що, мені сказали, що зараз буде падіння ціни, уявляєте, я вже хочу на це подивитися, мені цікаво, і яка... От чесне слово, от я говорю, говорю, і потім опускаю очі і бачу, що падіння ціни стало, ну, там втричі менше, адже ціна на сьогоднішню пропозицію 749 гривень. Уявляєте собі? Це вау насправді, 749 гривень. Я сьогодні тільки й чую вау, супер, особливо від себе, тому що я не можу підібрати інших слів від такої краси. Це справжні насичені мінерали, от в цьому камінні знаходяться, вони дійсно того варті, аби їх придбали. Здавалось би, що тут є якісь там заломи, так, специфічні, але ні, вони додають якогось оксамиту. Коли ви будете телефонувати на номер 0800 21 44 88, вказуйте обов'язково код намиста 388. Доставка по Україні безкоштовна, дзвінки безкоштовні. І обов'язково вказуйте операторам, яке саме ви хочете намисто, чи то яшма у накид, те, що такого більш зеленуватого кольору, чи ви хочете піщаний, те, що більш такого кольору коричневого. Зараз я міряю піщаний на себе колір. Так, я заберу повністю все, щоб мені не заважало. Ось погляньте, яке воно буде довге. Я зараз затримаю і опускаю для вас. Тобто ось це його довжина, щоб ви зрозуміли. Так, оце його довжина. Тобто воно покриває майже всю зону декольте. Ось. І це я його, напевно, перетягнула, можливо, от зараз воно ось. Отак буде добре. Повністю його довжина 60 сантиметрів. Ну, Те, що люблять всі панянки. Тому ви можете дуже сміливо доповнювати образ цим красивим намистом, так, який має два забарвлення. Це в нас на вибір є унакид або піщаний. То, що на мені, це піщаний, то, що на нашій красивій зоні декольте, це унакид. Ну що, ми будемо рухатися далі, а я нагадую вам код 388. Телефонуйте на номер 0800 21 44 88. Дзвінки, дівчата, безкоштовні і доставка також безкоштовна. Не перемикайтеся, любі!